Вечір, вечір добрий. дев'ятнадцята майже п'ятнадцять на годиннику. Машинку помив, порядок привів. До доща підготувався. <laughs> Е, що ми маємо? У нас це ще середа, четверте число. Виїжджаємо допрацювати цей вечір. Покатаємо десь до дванадцятої. Зараз якраз подивлюся, що по погоді. Погода аж на понеділок каже, що можливий дощ, тому, тому буде якраз непогано поїздити. В принципі, щоб, щоб заробити грошиків і більше не мити цю машину так, як мив її зараз я, тому що не буде потреби. Я думаю, місто вже підсохло, по місту вже нормально, по місту вже можна їздити, по місту можна вже по-людськи працювати. Включаємось, беремо замовлення і летимо. Летимо катати, гроші заробляти. Всім гарного вечора, погнали! Прилетіло замовлення, але там більше, більше зайвих рухів з цим замовленням, чим, чим, чим заробітку від нього. Да, маленька подача, маленький кілометраж по замовленню. Класно було, категорія комфорт, але на мегамол. Але на мегамол. А потім з нього ти не знаєш, куди стати, бо там все заставлено, а де після нього дітися, непонятно. Від слова зовсім непонятно. Тому, тому навіть в комфорті, але на мегамол я не взяв. Стоїмо, підбираємо далі. Дивимось, перебираємо. А тим часом з гроша на Чорновола прилетіло замовлення, я його візьму. Просто щоб проїхатися на Замостя, можливо, з Замостя назад. Можливо, можливо, все буде чудово, і це буде якраз той початок робочого вечора, який я чекав. Все, а, головний супермаркет Грош. Ой, головний. Головний вхід в супермаркет Грош. Мене чекають по економу. <laughs> Погнали! Погнали. Місто вже, я сподіваюсь, порожнє, бо сьома вечора, початок восьмої, якраз, якраз на годиннику сьома п'ятнадцять. Я заряджений, я проїхав два кілометри, поки мив машину, можна буде тут кропнути, два кілометри, поки помив машину, чотириста вісімдесят у мене ще запасу. Тому, тому, тому я заряджений на роботу, кілометрів у мене дофіга, я непогано поспав. Не впевнений, що виспався, але пога-, непогано поспав, тому, тому подивимось, як я доживу до кінця і як, і як цей вечір закінчиться. Тим часом вже біля гроша, дивись, отак от хлоп. Швиденько подався, і ось він, ось він грош, ось він вже грош, ось він, ось він, ось він, ось він, ось він.
Заїжджаємо на головний вхід і забираємо наших пасажирів.
У нас тут риби.
Головне, щоб не потекло.
Ні, ні, не запаковані.
Домовились. Зараз, секунду. сто дев'ятнадцять. Оп, візьміть. Будь ласка, гарного вечора.
Візьміть.
Що, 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 що? Завершив я замовлення на набережному кварталі на другому. І от взяв наступне замовлення. Хвилинка також подачі. Хвилиночка, хвилинонька. Але там на нормальну дорогу у старого міста. Поїхали. Чо стояти? Чо стояти, чо дарма гаяти час? Поїхали, поїхали. Мені стояти абсолютно не цікаво, тому я буду їхати, я буду вести все, що дає, все, що, все, що, все, що є. Раз воно так дає, то я планую просто влаштувати е, день болта. Бо нічого іншого я, в принципі, сьогодні, крім постійних, ще не возив. А от болт мені щось дає і дає, дає і дає, дає і дає. Ну і фіг з ним. Давайте я поїжджу, покатаю. Да, от трошки взяв подачу на три хвилинки, два з копійками кілометри подачі, вон то на три хвилинки подача. Але кінцево на Коріатовичів. І я виїжджаю зі старого міста прям майже одразу, як тільки я сюди заїхав. Чом би і ні? Все одно я не стою. А кілометражу у мене аж за очі, тому мені підходить, мені нормально. Тим більше, щоб до них податися, треба, ну, більшу часть дороги просто скотитися з горба на старому місті, а, а таким чином це значить, що я ще й заряжуся. О, у мене щось, що, що, щось глюкнув болт, диви, як він відкрився. Ха-ха, придурошне, блядь. Ара буду переналаштовувати. Щось воно, блядь, зловило прикол. Все, буду, буду гратися, налаштовувати знову, як воно було, і їхати до пасажира.
Добрий вечір. Михайло викликав.
Угу.
Його чекаємо?
Ні-ні.
Зараз, секунду тоді. Будь ласка. Гарного вечора. Зразу ж, зразу ж наступне замовлення, боже. Болт, ти мене сьогодні балуєш. Ти мене сьогодні балуєш, менше хвилини подачі. Одне задоволення, одне задоволення. Катаюсь і катаюсь, катаюсь і катаюсь. Оце да. Висадив ото замовлення на низу космонавтів. Первозваного шість. Думаю, ну проїдуся трошки, піднімусь по космонавтів, може щось буде. Ні, то поверну в сторону Мегамола. Я думаю, з Мегамола вже якраз час двадцята п'ятнадцять, якраз час щось брати. І да, да, якраз замовлення з Мегамола на сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень з Мегамолу на агрономічне. Давайте поїдемо на агрономічне. Давно я там не був. От в, сам, в самому агрономічному я вже давненько не був. Може там щось змінилося? <laughs> Сумніваюся, звісно, але може щось змінилося. Давайте, щоб не стояти, будемо от, катати, що є. Полетіли. Доброго дня. Десь тут?
А, давайте.
Будь ласка. Гарного вечора. Так, завершив я замовлення на агрономічному. І покажу. Що хотів показати? По-перше, хотів показати, що тут висіло замовлення з Гніванням. Я його караулив, якщо б вони поставили чотириста, тобто тут знижка, якщо б він поставив би, що він платить чотириста, я б за ним, напевно, і поїхав би. Але, ну, хай висить, поки що він не хоче нікуди їхати. А ще хотів показати, що мені приходило десять гривень чайових. О, і я за всі чайові, отут є така кнопочка «Подякувати за чайові». І я за всі чайові дякую. Абсолютно за всі чайові. Десь у мене тут ще було. Е, де, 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 де. О. Бачите, кнопочка вже нажата. Тобто абсолютно за всі чайові я дякую. Я бачу. Всі чайові ми бачимо як водії. Всі чайові нам приходять, і ми вам дуже за це вдячні. Окреме дякую. От. А стою біля ото старого замку на агрономічному і караулю ото замовлення з Гнівання, а може прилетить щось з агрономічного. Постоїмо, почекаємо, якщо що, хвилин через десять просто поїдемо. Сидів, караулив я, коротше, той Гнівань, а вони там, коротше, прям зовсім на приколі, я так розумію, ті хлопці, бо а, по уклону постійно вискакує повідомлення, що накиньте гроші, це пришвидшить пошук машини. Накиньте, накиньте, не міняють. Зате позвонили оператору вісім три вісім, і оператор їм нарахував аж триста двадцять чотири гривні. І тепер вони будуть сидіти аж до завтра, що може хтось їх забере. А я взяв замовлення по болту, дивіться, дві хвилинки подачі. Там дорога розбита просто в піздець. Але що робити? Будемо помалесеньку, потрошечки котитися, нікуди не спішити. Там тариф економ. Тому я нікуди спішити не буду. Ходова мені трошки важлива. Розбивати її не хочеться, тому, тому проїдемо, як вийде, і мені абсолютно начхати, як довго і, і скільки часу це займе. Все, їдемо, забираємо по болту і їдемо аж на Некрасово, до речі, аж на Некрасово. Там замовлення на майже двісті гривень. А? А це кайф, оце кайфи. Все, погнали. Добрий вечір.
Бог ти мой. Що за планшети, що за технології?
Щоб все бачити. Щоб менше стояти і виїжджати, наприклад, як звідси.
Ага. Ні, в тому плані, що ось цей великий екран такий.
Ну так, да, планшет встановлений. Їдемо аж на Нечуя-Левицького.
Да, да.
Передам, передам. Хорошо, давайте. Давай, давай.
А підкажіть, де саме?
Ну, ось тут можете стати на углу, да, да, буде нормально.
Десь так, да? Угу. сто дев'яносто дві.
Угу.
Тримаю. Візьміть.
Ага. Дякую.
Будь ласка, гарного вечора. Я так бачу, болт мені дає прям нон-стоп, нон-стоп. Ото тільки висадив пасажира, сто дев'яносто дві гривні, але ми не заїжджали у двір, чим я задоволений. І взяв замовлення по болту далі в тарифі, ну, як завжди, економ, інш-, іншого немає у нас в Вінниці, але на Стрижавку. А враховуючи, що зараз дев'ята година, я, коли я доїду до тієї Стрижавки, є можливість, є шанс, що я можу взяти якусь там гостевію, якийсь там, не знаю, якийсь, коротше, заклад там за Стрижавкою, який знаходиться на об'їзній. Є підозра, що я можу звідти взяти людей. Або, або мені дуже сильно повезе, і я ще когось візьму зі Стрижавки. Тому не покидаємо надії, будемо їхати до пасажира і вірити в те, що я звідти виїду зразу з замовленням. Як мінімум, дуже б хотілося. А якщо ні, то ні, ну так вже і буде. Доведеться їхати в гості до Вітьки на розетку. <laughs> Все, погнали, погнали, полетіли.
Я відверто не знаю, що сталося з болтом, прям не розумію. Але, але висадив пасажирів. По-перше, до кінцевої не доїхали. По-друге, дали більше, більше грошей, ніж треба було. Це по-друге. А по-третє, переключаюсь, показую. У мене є замовлення зі Стрижавки. Ха-ха! Є замовлення зі Стрижавки, подача дві хвилиночки. І я їду... Боже, я не пам'ятаю, куди я їду. Десь... Чи то на Зулінського, чи, чи десь на Гонти, кудись туди. Коротше, назад на Київську. Ха-ха! Кайфи! Кайфи! А з цього замовлення, що мені дали більше грошей, вийшло десять і ще п'ятдесят, шістдесят гривень чайових. То я ще і зарядку вечірню відбив. Хо-хо-хо-хо-хо! Класно! Щось мені цей день сьогодні прям, ну реально бомбічний. Я прям в кайфах. Я прям в кайфах, я прям в захваті. Погнали, погнали забирати цього пасажира і погнали вертатись на місто.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Сильніше. Тільки ви, правильно?
Що, що?
Тільки ви, правильно?
Так, так, так.
Так от. Оп.
Дякую.
Будь ласка, сто сорок сім.
Угу. Все, дякую велике вам.
Тримаю. Дякую вам.
Гарного вечора, до побачення.
Навзаєм, гарного вечора. Ну от і все. Вот і все. Я думаю, що моя полоса везіння на цьому і закінчилася. Я попав на Зулінського, <laughs> і тут прям порожньо, прям, ну, <laughs> вообще нічого нема. <laughs> Це було, звісно, трошки помилкою брати замовлення на Зулінського в пів на десяту вечора. Але, але це замовлення було зі Стрижавки вернутися в місто, тому я його і хапав. Пофіг, пофіг, я собі можу дозволити звідси виїжджати, потрошки викочуватися, потрошки їхати а, в сторону залізничного вокзалу і там вже щось думати, щось вирішувати. Бо тут я бачу взагалі поки що замовленнями навіть і не пахне. Зараз якраз проїду повз мандрівника.
І візуально подивлюся, чи є там люди. Якщо там люди є, то звідси навіть хтось буде викликати. Але ні, нема. Нема, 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 нема. Нема. Все, тоді будемо проїжджати через Рошенку і котитися в сторону залізничного. Да, дофіга котитися, але, блін, а що робити? Може, щось дасть? Там з хутора Шевченка чи ще щось. А не дасть, то не дасть, будемо вже ловити там з Замостя. Все, погнали, погнали, перекотимось, погнали, погнали шукати свого пасажира. Собі, що я з кінцевої Зулінського, аж там, де тролейбуси розвертаються, з кінцевої приїхав аж до Петроцентру, аж до Петроцентру приїхав і взяв замовлення по Уберу. Взяв замовлення по Уберу. Убірочок, убірочок наш рідненький на Первозванного. Зараз він мене на Первозванного і приведе. Поїхали, поїхали. двадцять друга дванадцять на годиннику, а я завершив це замовлення по Уберу і потрапив майже додому. Але додому ще рано. <laughs> Прям реально рано. Хочу ще щось поробити, хочу ще щось повозити. Зараз трошки викочуся сюди на космонавтів, може, може щось цікаве візьму з вишеньки. Е- а, точно не на Березину. Треба кудись брати туди ближче до центру. От. І... І це буде найкраще рішення. Десь центр, Київська, щоб потім з центру знову взяти людей. Бо якраз час, коли всі роз'їжджаються, треба всіх розвозити. І це саме буде воно, буде правильне рішення. А не їхати на Березину чи їхати кудись там, вибачте, в край географії. Будемо підбирати, будемо підбирати з того, що є. Поїхали. сто сімдесят три метри подачі. О, дочекався замовлення. Да, фіговий коефіцієнт. Але, але, по-перше, бізнес-клієнт, що там вже розраховано, а по-друге, реально сто сімдесят три метри подачі і на Київську. А Київська — це близько до центра. А чо ні? Поїхали, поїхали. Вже краще, ніж зараз отут тут на Вишенці стояти і просто в тупу перебирати замовлення. Вже кудись проїду, вже щось зароблю. А, завершив я це замовлення. Дівчина їхала по аккаунту якогось хлопця, не знаю, може її, ну... Дівчина їхала по аккаунту якогось Назара.
То як я маю дізнатися, що це ви їдете? Ну, машіть, я не знаю, там, руками, ногами, танцюйте, показуйте, що це ви, коли посадка. І, і місце висадки, каже, біля основи. А там тупо суцільні, немає як повернути, немає як заїхати, немає як виїхати. Крутишся як дурачок, блядь. Ой, блядь. І тут ще машина виїжджає. Що, що це вони під вечір вирішили мені нерви зробити, га? Щось вони мені за цілий день хочуть відігратися, да? Був бімба, ракета, робочий день, а от робочий вечір ви вирішили мені трошки підісрати, да? Ці пасажири, ну, блін. Є речі, на які не вплинеш, але, але... Приїхати додому злим не хочеться. От прям, ну, не хочеться і все. Ні, ну ви просто подивіться, я завершив замовлення на Поділлі, просто біля Поділля Сіті, включився по болту, а нічого не горить. От мені прийшло замовлення з матроса Кішки по коефіцієнту літр сто. І це ж, це ж майже нічого. Ну, взагалі, це, це, це не замовлення, це на коефіцієнт двадцять друга п'ятдесят, одинадцята вечора. А це, це, це як воно? Поясніть мені, будь ласка, нічого не горить, коефіцієнтів нема, замовлення не стріляють. Ну, реально, я от виїжджаю зараз до урожаю, виїжджаю до урожаю. Ха, прикольно. Просто викочуюсь до урожаю. А воно нічого не стріляє, навіть в економі. Навіть в економі нічого не стріляє. Ух. До цього прям робота була кайф, я ж кажу. Бімба, ракета, я був, ну, в захваті від роботи цілий, цілий день, що, що я працював. А зараз воно щось прям, ну, ну все, сказало, що до побачення і, і капець. І що хочеш, то і роби. Ну, постоїмо, попідбираємо. Зараз попередивляємось, може щось і візьметься. Погнали. От уявіть, як таке може бути. Стояв, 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 стояв. Реально перебирав ці замовлення, стидно було. Стидно було вести те, що воно мені давало. Одне замовлення я не взяв з подвійним коефіцієнтом, хоча треба було б його взяти і повести, але я щось тупанув. І дзвонить постійний клієнт, каже, поїдь забери моїх людей з Турбова і привези в Вінницю. А потім в п'ятій ранку треба буде з Вінниці завести назад в Турбів. Я такий, ладно, полетіли, а що робить? А що робить? Полетіли, погнали. І я газую в Турбів. Пів на дванадцятої ночі я газую в Турбів. Та й тако. Та й тако. Поїхали, поїхали. А на годиннику, на секундочку, щоб яскравіше було, майже година ночі. І я тільки зараз вертаюсь додому. Не робіть такого, не практикуйте це. І, і приїжджайте додому вчасно. Все, всім дякую за перегляд, дякую за лайк. Побачимось в наступному випуску. Всім па-па!